Так, усім привіт, п'ятнадцяте листопада. Сьогодні відео буде присвячене підщепам. Значить, я повністю зараз розкажу, які в мене є, що я посадив, і ще і повністю, що я буду садити. Повністю. Зараз назву вам геть абсолютно всі. Зразу показую те, що у мене вже росло. Це трирічні ось о, кущі. Всі абсолютно трирічні. Вони, як бачите, ось, ну отак виглядають. Ну це тільки як їм треті, ну, три роки оце виповнилося тільки. Це ер ер тридцять три нуль дев'ять. Це я вам просто показую, бо люди просять, що ну, продай підщепу, чи ж я просто вам показую, що нема з чого його різати. Це для цього я зараз вам його показую, а не раді фастовства, що воно в мене є. Просто ще нема в мене чого різати. От на той рік вже буде, ну, буде з чого різати, я зможу з вами поділитися підщепою, да? Тої чи іншого, ну, того чи іншого сорту. Коротше, зараз я вам всіх і зачитаю, які в мене є. Коротше, дивіться, значить, ер ер тридцять три нуль дев'ять, це в мене два штуки тут. Це ось Фрідом. Ось, гляньте. Ну він такий от малий, не, не дуже такий кущ, ну, розвинений. Потім ось у мене це о чотири ось йде. Ну теж ж нема що лози. Ну що ти тут лози то і наріжеш? Немає. Підряд йде потім далі два куща. Ось у мене це сто один чотирнадцять. Отак він, вони виглядають. І далі ось кобер. Оце із дорослих, і ще на малому участку там кущ здоровий чотирьохрічний Добриня у мене є. Оце і все. Оце тут. Тут я вже підсадив. Ось вієрул і підсадив ось слідуючий Андрос. Тут, як бачите, вже я приготував ось одна, дві, три, чотири будуть ямки. Уже я показую, що я сьогодні получив, е, отримав. Отримав від Руслана Котовського я фіркаль. Ось виглядає три сажанця, хоча заказував два. І заказував п'ять чубуків, ну ось і чубуки фіркаля. Оце ось партія фіркаля. Це ось вієрула три, так само три сажанця, отак вони виглядають. Отакі корневі в них. І отака ось лоза. Ось дивіться, це ось вієрул три, три сажанця вієрула три. І три сажанця Е С п'ятнадцять п'ятдесят три. От. Це американський сорт підщепи. Так що це отак. Це прийшло мені від Руслана Котовського. Це я зараз буду сюди ось досаджувати. Іменно саджанці я буду досаджувати.
Так, і прийшло ось от Нирченко Володимира Олексійовича і його дружини Антоніни. Я отримав Р Р тридцять три нуль дев'ять. Тобто, народ, це я вам показую для того, що у мене немає, я не можу вам його продавати, бо в мене його немає. Я сам все скупляю. Скупляю. Бо я вам казав, що я переходжу на привиті саджанці. Я потихеньку буду якби переходити, сам робити насільну прививку. От, і всі сорти, форми, які навіть гібридні, я не відказуюся від гібридних там деяких, да. Я все рівно це буду якби в себе держати. Ну, ось, наприклад, перцовий красний. Ну, як я від нього відкажуся? Ні, звісно. Ну, він, благо, що в мене привитий, прищеплений на Вієрул три, то там все з ним добре, я з ним ніколи з участка він вже не піде, а то завжди там буде. От. А деякі буду переводити ще це. <clears throat> Так само ці новинки, які я купив американських сортів, кишмишів, столових сорти, які я брав, які не в привитій формі, а в корневласних, я їх буду дублювати на ці підщепи. На даний момент, на даний момент у мене, зараз я вам показую список, що, які в мене є посаджені зараз на сьогоднішній день. На сьогоднішній день у мене вже на участку десять форм, які вже конкретно вони у мене тут присутні. Так що, значить, а саме те, що я вам показав, дивіться, Р Р тридцять три нуль дев'ять, сто один чотирнадцять, Freedom. Так як я підряд ішов, я вам зачитував, да? С О чотири, Кобер п'ять Б Б, там у мене далі, дивіться, Вієрул, Андрос, да? От щас. І щас я ось посажу, підсажу сюди ще Фіркаль, Е С п'ятнадцять п'ятдесят три і Добриня в мене на тому участку. Тобто десять сортів підщеп у мене вже якби вони знаходяться в моєму дворі, от вони конкретно є отут. Дальше. Дальше в дорозі у мене, ну, вже на слідуючій неділі, ну, на ці все, що буде, да, дальше. Я буду, дивіться ще, що я буду садити. Малех прийде, Армянський прийде, Гарант прийде, Буйтур і Солоніс. Оце я ще буду такі сорти до, якби, досаджувати. І того у мене виходить колекція п'ятнадцять сортів. І тепер давайте почнемо ще відповім вам на деякі питання, бо не раді того, що тут оце все от філоксери чи Знаєте, я цим, ну, виноградом займаюся з дев'ятнадцятого року. От, і знаєте, оце я ще посадив, не будучи там великим там блогером, тобто я наперед, і не то, що вас там лякать, щоб філоксерою чи, чи чим. Це все робиться не раді того, щоб там, ну, в тому числі і от філоксери, бо багато в нас є писак, які починають писати, що всі про неї розмовляють, наганяють страху, наганяють, щоб купляли лоз, лозу. От, ніхто її не бачив. Я вам прикріплю відео, не буду його вставляти, я вам прикріплю під, комен... під коментарями і під назвою цього відео по підчепах. Я вам того року відео поставлю, де вісімдесятирічний чоловік знімає і показує, як, ну, займається п'ятдесят років виноградом, да, знаходиться конкретно в Дніпропетровську, е, в Дніпрі. От, і він розказує, де він купив, що він купив і що в нього на, на тридцяте червня двадцять четвертого року. Це за той рік відео. Можу ще цей поставити. Ну це ж я поставлю, ви скажете, опять наганяєш. Це. Я не, не хочу вам довго розказувати от цього всього. Я вам, кому це цікаво, ви зайдіть і подивіться, і будете знати, де та філоксера, откуда вона береться. Даже ось недавно було відео «Виноград і ти» на каналі. Там вам показували, значить, переписку, прямо так на екран показали переписку. І з нашої купили, із Кірово... іменно з Кіровограда написали, не з Кропивницького, а з Кіровограда купили саджанці і, і з філоксерою, з галами, ну, коротше. Так що розказувати про те, що її немає ніде, да, що вас страхають, це, повірте, це неправда. Є вона і розпространяється вона дуже-дуже швидко. Я вам ще раз кажу, я вам зачитав, це не страшилки ніякі, просто я це над цим думав ще дуже давно, не вчора це було посаджено, просто зараз я дособирав, якби, ну, раді колекції, раді своїх експериментів, повипробувати, які мені конкретно, бо мене не покидає та мисль, і ніде вона не ділася. Я вже пішов другим шляхом, не так, як в тому році. Ну, тут же ж як шишок поки не наб'єш, то, знаєте, поки грім не, не грякне, то і ми ж і не перехрестимося. Отак і тут. Я вже не буду ложити усі яйця в одну корзину, коротше, так як я ту школку зробив, перепортив скільки матеріалу.
То я тепер вже буду конкретно прищеплювати один і той самий сорт, а саме Джевелін буду присеплювати майже на всі десять сортів. От і подивимося, як воно що. Ну і ще чорноягідний один возьму. І, коротше, начіпляю. І будемо дивитися, як воно буде розвиватися і все. Я ж кажу, мене нікуди ця ідея моя не ділася. Мені люди допомагають. Це, я ж кажу, я не хочу це, щоб було воно безкоштовно. І зразу кажу, що це буде усе з людьми розчитуватися, з кимось грішми, з кимось буду новинок давати. Тобто даром це не проходить. Я вам відповідально кажу, що і воно мені не потрібно за даром, бо за даром отак воно і росте потім за даром, понімаєте? Так що не треба мені писати, що я халявщик, мені там воно щось підходить. Знаєте, халява, вона завжди боком вилазить, та халява, так що не треба розчитувати на халяву. Люди мені допомагають, я людям допомагаю інформацією, новинками. Чим можу я від себе, я всім цим допоможу, і тому ж і Руслану, і оцим людям, які мені надали, обрізали у себе Володимир із Антоніною Нирченко, обрізали, прислали мені, спакували. Все, я тільки за доставку заплатив. Ну, зараз я також їм віддячу, я вам щиро дякую, до речі. Я <clears throat> з вами ще зв'яжуся в телефонному режимі, ми вияснимо, що, що потрібно буде, чим я зможу вам допомогти. І все, ми це розберемося. Так, так що якось так. Ніяких страшилок тут немає. Думайте своєю головою, хочете, не обов'язково. Ніхто вас не заставляє купити привиті саджанці, ніхто, я вас не, не закликаю, що от ви не купуйте, в мене воно теж ж. Корневласних я і в цьому році ж, ви ж знаєте, на яку суму я їх накупляв, бо ну не було. А зараз буду, поступайте так, як я. Ось, берете, купляєте чубуки, ось, от того чи іншого сорту, який вам там підходить. Це все треба випробувати по вашій землі, знати, що у вас там на тій землі, скільки у вас тої ізвісті там і всього остального. Кисла вона, не кисла, який вам більше чи той чи інший підійде. Підщепа яка. Купили підщеп, взяли свої там, що ви хочете, яку форму привити, і робіть настольну прививку. Не обов'язково вам куплять привиті саджанці, раді Бога, чи ті корневласні. Так само ви можете купити, ось, дивіться, купили ось саджанець. Також вони є, продаються. Купили саджанець там чи фіркаля, чи вієрула, ось, да, чи там воно Є С п'ятнадцять п'ятдесят три, любий, чи сто один чотирнадцять. Купили саджанець і зробили собі вже на ось, на корнях, зробили отут ось Прищепу, не, якщо тут тонка, робите отут, ось нижче, а це потім відкусуєте. І все, і буде вам щастя, і буде вам привити. І нічого там заумного нема, повірте мені. Це зробить любий, любий. Не зробить той, хто не хоче це робити, та й все. Так що я ж вам ще раз кажу, я не пропагандую, щоб ви там от зараз всі бігли, накидались, десь у когось купляли. Боїтеся, купили ось у чубука. Чубук проростили, а не в школку посадили. В цьому році купили чубуків, натикали в школку. До осені виросли, получилось у вас такі саджанці. Все. І ви вже король. На слідуючий рік ви прививаєте у вас свої привиті, власноручні, без всякої філоксери, без всякої там галі отіх, без всякої ерунди. Добротні саджанці. Так що якось отак. Я вас до цього закликаю, що експериментуйте. Я ж ось, бачите, <coughs> п'ятнадцять, казалось би, для чого тобі скільки? А от щоб знати, щоб розум... ну, знати, випробувати кожний. Ви ж не думайте, що вони всі п'ятнадцять будуть всю життя тут рости. Я випробую, я ж зрозумію, що той мені не підходить, допустим, якийсь, той краще, а той ні. Я виберу собі там трійку, допустим, і, і все, і буду держати там трійку. От. От сюди не влізуть мені ще, бо я ж вам зачитав, скільки ще, ще буде. Це зараз десять у мене вже точно є. А ще воно Маліх прийде, армянський, Гарант, Буйтур і Солоніс. От п'ятерка. От п'ятерку мені прийдеться, тут зараз я все посадю, ще три. Ну, ще чотири, ну прийдеться там ото з тої сторони попід забором, туди в ту сторону гнати цей, бо тут уже нема куди, а на цьому участку вже я їх не посадю там на цьому. От і все. Якось так. І будуть свої, якби, підщепи. На цьому все. Усім дякую. Обов'язково подивіться те кіно, що я зараз вам підставлю у цьому, бо не хочу більше затягувати. Просто подивіться, кому це цікаво. Воно чотирьохминутне. Там чоловіка не то, що він там предвзято чи що. Стара людина, ну пожила людина. Подивіться ті чотири минути вділіть. Це ж для вас воно. Я і так уже, в мене скільки в телефоні, якщо я зараз почну все викидати, то буде такий бум тут на Україні, що якщо я буду показувати зараз оці всі листки, коріння, те, що мені приходить, це, це ж глум і тиха вечеря. А вам розказують, що ні, немає, нічого не цей. Та є воно все, і не один день вже воно тут є. І правильно там чоловік і сказав, що найбільший розвозчик і заводчик оцього філоксери, розпространитель, це Нова пошта. Так що подивіться відео і будете знати. А на цьому все. Всім дякую вам. До наступних відео.